Вітаю на Першому Подільському. До вашої уваги інформаційний підсумок життя Хмельниччини 8 березня на цю мить. Тож не перемикайте, аби дізнатися більше. Щороку з настанням весни і зміною погодних умов спостерігається загострення вірусних інфекційних хвороб. В такий період важливо уважно стежити за своїм здоров'ям та вживати заходів, аби попередити недугу. Яка ситуація із сезонними захворюваннями на Хмельниччині та як вберігатися від інфікування, дізнавалися наші журналісти.
Грип, ГРВІ та COVID-19 – основні інфекційні захворювання, з якими звертаються до лікарень пацієнти Хмельниччини. Найскладнішою є ситуація з коронавірусом.
За попередні 2 тижні ситуація ускладнюється, збільшується рівень випадків у два рази. Захворюють так як дорослі, так і діти хворіють на ковід.
Якщо ж говорити про всі інші інфекційні захворювання, ніяких загострень не спостерігається.
Зараз на даний момент йде трошки спад до інших інфекційних хвороб.
Проте лікарка зазначає, у двох пацієнтів діагностували кір, чого не фіксували вже протягом тривалого часу.
У нас були на минулому тижні випадки кору, вітряної віспи, скарлатіни, грипу, ГРВІ та пневмонії.
Аби зменшити ризик інфікування, насамперед потрібно вакцинуватися. Виробити бар'єр до недуг можуть і певні профілактичні заходи.
Це є загартовування, це є вітамінотерапія, це збалансоване харчування, фізичні навантаження.
Якщо ж ви відчуваєте, що захворіли, слід негайно звертатися до лікаря, наголошують фахівці. Це може запобігти ускладненням та скоротить час лікування. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі видаляють небезпечні дерева, аби на їх місці висадити нові насадження. Комунальники зрізають немолоді каштани на вулиці Соборній, що можуть бути небезпечними для оточуючих. Через ураження стовбуровою гниллю діаметром до 60 сантиметрів після обстеження екологами міста 5 таких каштанів вирішили знести. Дітям-сиротам, які прибули в нашу область з прифронтових територій Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей, передали ноутбуки. Техніку отримали 14 сімей внутрішньо переміщених осіб, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування та котрі втратили найрідніших. Ініціатива стала можливою завдяки проекту, який впровадило німецьке товариство міжнародного співробітництва.
З 3 квітня маленьких мешканців Хмельницької громади зараховуватимуть до дитячих садочків. До початку місяця всі охочі матимуть змогу перевести дитину до іншого навчального закладу або ж позачергово зарахувати за наявності пільг. Що варто знати батькам майбутніх дитсадківців, розкажуть наші колеги.
З квітня розпочнеться зарахувальний період до дитсадків Хмельницького. Заклад дошкільної освіти «Пролісок» налічує 213 вихованців. Цьогоріч він випускає дві групи загальною кількістю 56 дітлахів та активно готовий приймати нових дошкільнят. У час війни, розповідає директорка, «Пролісок» відвідують далеко не всі діти зі списків.
Ми маємо місця, тобто дві звільняються групи, яких ми з електронної черги забираємо усіх діток в наш заклад з 2 до 3, з 3 до 4 вікова група, а також ми набираємо діток з 1,5 року.
Серед вихованців є і дітки з переселених сімей. Із нововведень у навчальному процесі облаштоване укриття та зібрані тривожні валізки з інформацією про дитину на випадок загрози. Все інше без змін. Як каже керівниця, садочок щорічно користується попитом у виборі батьків.
Охочих багато є, завжди кожного року є, тому що конкуренція між закладами, діти багато вдома перебувають, вільні місця є, заяви батьки пишуть на збережені місця. Отже, ми можемо і маємо змогу прийняти ще діток.
До початку квітня, кажуть у міському департаменті освіти, залишили можливість позачергового зарахування або ж переведення дитини до іншого навчального закладу за певних умов. Опісля в таких випадках лише консультуватимуть.
Маємо велику потребу в зарахуванні внутрішньо переміщених осіб. Так само маємо таку потребу в позачерговому зарахуванні, коли військовослужбовці матері раніше виходять з декретної відпустки, або це матері працівники медичної сфери.
Процес зарахування діток до дитсадків розпочнеться з 3 квітня, традиційно в порядку електронної черги.
Ми моніторимо, яку кількість вільних місць надає заклад дошкільної освіти, відповідно, яка потреба зарахування дітей в цей заклад. Спеціаліст пропрацьовує всі ці заявки, ставить позначку «зараховано».
Для зарахування слід подати пакет необхідних документів. Загалом же на території Хмельницької громади існує 65 дошкільних навчальних закладів, з них лише 3 не мають укриття, відповідно і тимчасово не працюють. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Ярмолинецькій громаді активно наводять лад на вулицях селища. Комунальники біля домогосподарств збирають та вивозять гілля. Таку роботу розпочали з таненням перших снігів й продовжать, допоки не наведуть лад у містечку та не ліквідують усе сміття.
10 загратованих років за смертельну аварію. 38-річний водій із Шепетівки отримав вирок за п'яну ДТП, в якій загинула літня жінка. Влітку минулого року зловмисник, перебуваючи за кермом ВАЗу, збив 87-річну пішохідку, а тоді намагався втекти. Як встановили правоохоронці, у момент аварії чоловік був на підпитку. Зловмиснику призначили 10 років тюрми, а також на 8 років заборонили керувати транспортними засобами. Це максимальне покарання, яке передбачала відповідна стаття. У Хмельницькому надзвичайники врятували від знищення вогнем житловий будинок. Загорівся дах хати на вулиці П'ятисотенниць, що в обласному центрі. Оперативно до місця події направили чергове відділення рятувальників другої державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття надзвичайників площа пожежі становила близько 25 квадратних метрів. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників за лічені хвилини вогонь вдалося загасити. Травмованих та загиблих, на щастя, не було. Для когось радянський пережиток, для інших незмінна традиція потішити близьких квітами та подарунками. Попри неоднозначне ставлення до свята 8 березня, більшість українців у нещодавньому опитуванні в Дії віддали свої голоси за те, аби цей день залишався державним вихідним. Незмінно свято символізують і тюльпани. Скільки доведеться віддати за букет у 2023 році, дивіться далі.
Похмурі березневі вулиці Хмельницького замайоріли квітами. Тюльпани стали невідривним символом Міжнародного жіночого дня. Стандартна вартість однієї квітки цьогоріч – 40 гривень. Однак, якщо витратити дещо більше часу, можна знайти і дешевші варіанти.
Розовий з білим. В більшості всі. Ну і білі, просто білі. Ну, взагалі, по 9 штучок, по 5, не більше. Ну, як хто хоче.
Ми вирощуємо тюльпани самі, тут на місці в Хмельницькому продаємо по 30 гривень.
Чіткого правила, скільки тюльпанів мусить бути у букеті, звісно, немає. Проте флористи кажуть, одна квітка – це символ уваги, три – кохання і інтрига, дев'ять – побажання довголіття. Також квіткарі радять формувати різнокольорові букети. Вони матимуть значно цікавіший вигляд. Цього дня важко зустріти перехожих без квітів у руках.
Я йду на ділову зустріч до жінки. Вона молодша за віком за мене. Ну, я думаю, у переддень весняного свята доречно робити одні одним приємні подарунки, приємні сюрпризи.
У мене багато дівчат, я купив для всіх, для всієї родини, скажімо так, для родини і для близьких.
Ми йдемо підтримати свою колегу. Ну, на що хватило в мене зараз коштів, скажімо так, ну я дуже рада йти її підтримати.
У 2023 році букет з 9 тюльпанів коштуватиме 360 гривень. За таку ж суму квіткарі можуть запропонувати безліч інших варіантів на той випадок, якщо тюльпани видаються надто банальними. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Днями у Лондоні відкрилася виставка «100 картин дітей незламної України», де були представлені твори учнів Кам'янець-Подільської міської дитячої художньої школи. Свої роботи в рамках широкомасштабного міжнародного проекту «Діти та мистецтво для України» показали шестеро юних мисткинь. Дівчата приблизно 2 тижні працювали над полотнами, в яких розповідали про свою любов до України. Проект «Діти та мистецтво для України» Міжнародної освітньої культурної асоціації у партнерстві з Британським благодійним фондом та Європейським банком реконструкції та розвитку спрямований на підтримку мистецьких шкіл в Україні. Наразі це все, що встигаємо розповісти. Очікуйте більше інформації уже у випуску новин о 17:45.